Запис 1. 4 березня 2024 я приїхав у Конотоп заради роботи. Таємниче зникнення двох студенток, що досліджували народні вірування, зацікавило не тільки поліцію, а й наше редакційне відділення. Вирішили зробити серію репортажів про загадкові справи. Я взявся за це. Чесно, спочатку думав, чергова байка для кліків. Але вже на вокзалі відчув щось дивне. Немов мене хтось спостерігає, старенька жінка в хустці стояла неподалік і ніби шепотіла собі щось під ніс. Я не почув слів, але в очах у неї був той самий погляд, який ти бачиш у сні, після якого прокидаєшся в холодному поті. Господар квартири, яку я орендував, чоловік років 60, худорлявий, сивий. Глянув на мою камеру і сказав: тільки не лізь туди, куди лізли ті дві. Вони розворушили те, що спало. Відьми не прощають. Запис 2. 5 березня 2024 року. Першу ніч я провів в кімнаті на горищі старого будинку. Вікна виходять на центральну площу Конотопа, але вночі місто затихало, мов могила. Ні одна душа не